Прикордонникам усіх поколінь вперше на Херсонщині встановили пам'ятник. У Херсоні у гімназичному сквері на відкриття монументу зібралися сотні херсонців, військових, обласна та місцева влада. Робота над пам'ятником тривала два з половиною місяці. Для скульптора Олександра Теплякова це була перша робота у повний зріст.
Мне интересно было работать очень, потому что, во-первых, это моя первая ростовая скульптура человека как такового. Вот это всегда интересно, когда что-то делаешь первый раз. Во-вторых, тема интересная. Вот. Мне позировал реальный пограничник, приходил парень, то есть я с него делал форму. Там это все форма согласно уставу, никаких отступлений быть не должно было.
У свою чергу технічний директор скульптури Олег Степанський запевняє, зробив усе можливе, щоб пам'ятник стояв десятки років і жоден вандал не потрощив його елементи.
Це особливий полімерний, полімерний бетон, котрий витримує дуже великі навантаження. От, це особливі конструкції виступаючих частей, щоб ніхто не міг їх відламати, бо, ви знаєте, зараз в наш час, на жаль, до пам'ятників, до публічних таких місць ну, відносяться дуже-дуже погано, тому доводиться використовувати спецматеріали для того, щоб це все трималося купи і щоб це не, ну, не поламалося.
Зведення пам'ятника профінансувало підприємство «Південьпроектбуд». Його директор Михайло Хальпін зізнається, сам прослужив у прикордонних військах підполковником. Зсередини знає усі тонкощі несення служби і тому вирішив віддати шану своїм побратимам.
Давайте будем учитывать одну такую вещь о том, что это те люди, которые первые встречают и врага, и понимаете, в чем дело? Вот, поэтому я к чему бы... Мало мы делаем для них, очень мало. Это те люди, которые действительно достойны, понимаете, всего самого-самого.
Прикордонники з двох ескізів обрали саме із вірним службовим собакою. Начальник Херсонського прикордонного загону Павло Лисак ділиться, чотирилапі побратими неодноразово виручають військових та гідно несуть службу. Тому без них уявити не лише звичні будні, а й пам'ятник неможливо.
Службові собаки завжди були нашими друзями, друзями прикордонників. У нас є службові собаки, які шукають наркотики, шукають зброю і нам надають допомогу військовослужбовцям в виявленні цих засобів терору і наркотичних засобів. Це наші бойові друзі, ми з ними завжди охороняємо державний кордон.
Своїми враженнями від пам'ятника діляться і херсонці, і самі прикордонники.
Ми підкреслюємо те, що Херсон зараз є форпостом української держави. Для місцевого населення, я думаю, це також буде якоюсь новизною, патріотичною е, е, як вам сказати, патріотичним впливом для нашої сучасної молоді. Це дуже актуально в реаліях сьогодення.
Я вважаю, що любе відкриття і, скажімо так, вихваляння наших солдатів, які захищали нас, це вже добре для міста, для молоді, для людей, щоб вони розуміли і знали, скільки людей поклало життя за те, щоб ми тут жили нормально, щоб наші діти бігали, щоб ми спокійно сиділи в наше кафе і пили каву, скажімо так. Я думаю, це дуже важливо.
Єдиний пам'ятник прикордонникам на території Херсонщини військові будуть берегти як зіницю ока. Ветеранська організація Азово-Чорноморського регіонального управління навіть планує подати клопотання до міськради, щоб і сквер назвати на честь вартових кордонів. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».